Вітаю допитливих, тих, хто хоче знати більше про Київ, про Україну та світ. Сьогоднішня злива стала такою, якої давно не було в Києві. Цей мегадощ наблизився до Києва ще пізно ввечері. Уночі ж він показав усю свою силу. Лило і гриміло не лише вночі, а й вранці. Лило і лило. Затопило низинні ділянки міста. Маленькі, часто пересохлі струмки перетворилися на бурхливі потоки. Підземні колектори переповнилися. А скільки опадів випало? Ще точно не з'ясовано, адже доба ще не закінчилася. Водночас для сьогоднішнього календарного дня, тридцятого липня, рекорд вже точно побито. Колись цього дня випало двадцять три міліметри опадів. Сьогодні ж випало щонайменше вдвічі більше. Ймовірно, ця кількість перевищить п'ятдесят міліметрів, тобто буде близькою до місячної норми опадів. Це, зокрема, можна бачити за даними спостережень Центральної геофізичної обсерваторії. Норма опадів для липня становить шістдесят вісім міліметрів. А як на цей мегадощ зреагувала Либідь? Вона разюче змінилася. Стала такою, якою буває дуже рідко. Тож давайте подивимося всі разом. Ось перші десятки метрів, де річка виходить на денну поверхню. А ось так виглядає її притока Вершинка, що впадає практично тут же. За три кілометри від цього місця, поряд з автостанцією, що біля вокзалу, Либідь виглядає вже ось так. А тепер перенесемося до вулиці гетьмана Павла Скоропадського. Під мостом можна бачити струмок Паньківський, який ще називають ботанічним, адже він починається в ботанічному саду імені Фоміна.
Однак найбільш захоплююча картина відкривається там, де в Либідь з-під землі впадає річка Клов. Подивимося. А у звичайних умовах все виглядає разюче інакше. Якісь струмки і не більше. З усіх приток Либіді Клов найбільш крейзі. Це тому, що ця річка має дуже значний похил, більший, ніж у Либіді. Це можна бачити на об'ємному зображенні рельєфу, де Клов показано стрілками. Тож, якщо починається дощ, вода з Печерських пагорбів швидко збігає до Клову, і колектор, в якому біжить річка, швидко переповнюється. Цікаво, що вище впадіння Клову Либідь під час повені навіть пригальмовує. На мосту, на якому закінчується вулиця Фізкультури, пощастило зустрітися з Віталієм, відомим дігером, якого ще знають як Суперсус. Його численні відео можна побачити в Ютубі. Однак, насамперед, я пропоную не оминати увагою мій канал. На ньому можна знайти цілу серію відео, що присвячена Либіді. Тож, якщо моє сьогоднішнє відео здалося вам цікавим і пізнавальним, не полінуйтеся засвідчити працю автора уподобайкою. Буду вдячний і новим підписникам.